Справжнісіньке пекло у горлі від болю. Обери свою фортезу та довір своє горло Фортезі. Фортеза від болю у горлі крутезна. Інновації для здоров'я нації.
Той факт, що хтось в Верховній Раді не підтримав в першому читанні законопроект про мобілізацію, це саме негативний сигнал за цей рік, який ми отримали.
Угу.
Бо вони не від партнерів, від
В смислі, ми отримали і їм показали туди? А, від
Від партнерів.
партнерів.
партнерів?
Вони не розуміють, як, ну, як можна політику замішати в питання мобілізації.
Так.
Вони реально, реально не розуміють.
Вони кажуть, що ми, ми вам допомагаємо, що ви самі себе не допомагаєте.
Вони реально не розуміють. Ми кажемо, ну там є питання там суспільна дискусія. Ми кажемо, а вони кажуть, це ж...
Так а чого ви туди вписали фігню всяку, через яку?
Ні, а вони ж кажуть, дивіться, вони ж кажуть, це ж перше читання.
Ну.
Ну, перше читання для цього, для чого приймається? Це за основу, а далі давайте вашу дискусію.
Да, рамку прийміть.
А як може бути, що якісь партії не голосували? Вони реально не розуміють. Вони з ними спілкувалися, вони у нас питали, там і таке інше. Ну, ми не можемо пояснити, чому питання мобілізації.
Так, а чого ви не пустите пресу в залу Верховної Ради?
Та там прості, дуже прості. Є кримінальна відповідальність керівника апарату.
Гончаренко ж веде.
Є е, цей сховище. Сховище е, на п'ятсот людей. В Верховній Раді під час засідання п'ятсот чотири людини. Ну і каже, давайте, хто буде, якщо, не дай Боже, буде прильот і загине три журналіста. Хто буде відповідати кримінальну відповідальність нести по цьому питанню?
А скільки, а скільки сантиметрів квадратних на одну людину для сховища?
Він каже, я не буду це робити. Хочете, звільняйте мене. Почекайте, вони кажуть, звільняйте мене. Призначайте журналіста, який моє посаду візьме, в нього, в нього гарна зарплата. І нехай він запускає журналістів, помічників, помічників вже наших, ми від цього страждаємо, насправді, ну, тому що треба йти, виходити там кудись. Ну, ми, ми, ми це робимо, тому що розуміємо, що такі правила, як для помічників, так і для журналістів, так і для всіх інших. Є от там, навіть у нас є ситуація, коли у нас була якась урочиста подія, у нас було багато з посольств залучено людей.
Угу.
Там не голосування, а просто урочиста подія.
Угу. Ну, то що, ви їх на коліна взяли собі, чи що?
Ні, ми просто вийшли, я, я попросив, у нас двадцять сім депутатів просто покинули залу для того, щоб зберегти цю кількість необхідну у разі повітряної тривоги. Ну дивіться, це серйозні речі насправді, тому що якщо буде, ну завжди там розвідка щось присилає стосовно того, що е, Верховна Рада і урядовий квартал там може бути ймовірною ціллю. Тобто, ну воно зараз там смішно, а е, нам журналісти кажуть, це відмазка. Ми кажемо, ну дивіться, ну ми ж зробили там прес-центр окремо, туди ходять депутати, дають е, всі необхідні коментарі, які потрібно. Ну, просто так, ну, мені здається, це...
Ну, народ сміється, кажуть, відмазка, от вашими словами, да.
Ну, вони сміються до першого прильоту. Ну, дивіться, це як ви розказували по Терехова, да, хочу відкрити метро, а потім після прильоту ви вирізаєте сюжет. Чому? Тому що, ну, коли ми звикли, що немає прильотів.
Тому що люди, ні, тому що люди психологічно тоді були і ментально не готові до того, щоб не накинутися.
От зараз журналісти кажуть, да нічого не літає, дайте пустіть нас в зал. Вони ж так же спитають.
Да.
А коли прилетить, як, як буде, хто буде, будуть шукати винного. І наш голова апарату, він, до речі, генерал УДО, він каже, я не буду цього робити, хоча хоч хочете, звільняйте мене, нехай робить та особа, яка на себе це буде брати.
Знімуть журналісти наступний, якийсь хтось там вибирає собі маєток в залі, І це зашкодить загальному процесу.
Я теж так думаю.
От, ну, да.
Більше, ніж е, там.
Дивіться.
Тому якщо, якщо ж...
Ну, насправді ми ж зараз по- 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 подорожували багато, і ні в жодному парламенті, в жодному парламенті Європейського Союзу немає такого, що, знаєте, я, останнє була, я пам'ятаю, як перед війною е, ложа наверху, де журналісти, хтось як вудочку спускає отакий мікрофон на шнурі, просто підслуховувати, що говорять люди в залі.
Угу. Угу.
Ну, это уже, смотрите, ну там до маразма дошло. В телефон твой есть э, закон про захист персональних даних. В телефон сфотографували, штраф десять тисяч євро. Ну, мы же, э, смотрите, довели до абсурда тоже эту ситуацию. Коли просто вот с такими фотоаппаратами заходят и просто сидят и смотрят любое, не в телефон тебе. Ты же сидишь э, восемь часов на этой работе, там нет вентиляции в этом зале, там отвратительная на самом деле обстановка. Там это кресло.
Ви зараз договоритеся, що вам люди
Ну,
<laughs> Сейчас зараз
напишуть, що ну тоді краще
не, я вам
міняю,
свіжим повітрям
просто.
міняюсь на окоп.
дихати на фронті.
Не, ну смотрите, я ж.
<laughs> Бліндаж номер сім міняється на, на місце номер тридцять чотири.
Ні, я, я розумію, що порівняно з тим, де хлопці, у нас хороша обстановка.
Да.
Нормальна обстановка.
Крута вообще.
Я просто кажу, що якщо ми кажемо, давайте про стандарти, давайте стандарти будуть як журналістські, так і депутатські, і всі інші стандарти. Не можна сказати, що давайте я депутату просто залізу в мозг, і щоб он пять часов слушає правки сумасшедшего іншого депутата.
Ні, є, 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 є в мене ідея щодо цього.
Ну реально, коли можна сойти с ума.
Да, вихід. Ми шукаємо вихід.
Давайте. Перше. Ну, на, насправді я зараз агітую за введення регулятора щодо військового стану, що це має бути.
Оптимізація В Р.
Дивіться, останні скільки-то років незалежності, там, не знаю, там, після революції, там, після чотирнадцяти, десять. В нас є така історія, що журналісти це як, ну, не хобі, це як звичка вже.
Угу.
Шукають, що роблять поганого депутати, влада. Це як звичка, тому що це гарний клікбейт, це гарний матеріал, таке інше.
Угу.
Це вже покоління журналістів, які знають, що так треба робити.
Угу.
Як ви можете прогарантувати як представник журналіста, що вони за один день скажуть, так, ні, заради перемоги ми зараз знімаємо таке те, що корисно для перемоги. Оця загроза існує, і те треба розгорнути в зворотню сторону, тому що зараз з пріоритет, не всі, ну я не, не, не хочу ображати журналістів, так? Е, якщо поставити на важелі, що тобі важливо, суперсюжет чи стратегічна мета?
Угу.
Хто яке вибере, ну, велике в мене питання, якщо буде якийсь гарячий матеріал.
Так що ви пропонуєте?
Я пропоную, якщо це робити по чітким правилам, я не, я не знаю, потрібні журналісти в Раді, не потрібні.
Так є прес-центр. Ну дивіться, для цього і він створений.
Я, я, я гадаю, потрібен регулятор, правила чіткі, що можна, що не можна.
Є прес-центр, виходиш, даєш коментарі.
Ну, наприклад, оце все, що ви нас знімаєте, давайте вивалимо після війни, після перемоги.
Так почекайте, я взагалі, ви думаєте, на вулиці, я коли.
Хороша пропозиція.
Я ходжу по вулицях. Ні- Жодного разу до мене не підійшла людина і сказала: слухайте, А чому журналістів в Раду не пускають? <laughs> От я не чув за, за два роки війни такого питання. Коли закінчиться війна, як закінчиться, що з мобілізацією, що з грошима, як там зробити школи, щоб нормальні були укриття.
Зараз будуть питати після ефіру. <laughs>
Ну, мільйон питань, але жодного разу я не чув такого питання в суспільстві. Це надумана тема для десяти журналістів, які парламентсько акредитовані, і для чотирьохсот депутатів, які... Це взагалі не тема, ну, реально про війну. Доросла розмова про війну – це реально зараз є великий виклик, дуже великий виклик. З одного боку, суспільство не хоче вже мобілізації, ми це бачимо, не хоче мобілізації.
О, у мене є теза теж.
З іншого боку, в армії потребують мобілізації, бо є бригади, де рівень комплектування сорок відсотків.
сорок відсотків, да.
Можна, дивіться, можна розслабитися, помочь, стать популістом, сказати, нет мобілізації. Отдыхайте всі. Помагай, допомагайте, каву купив, десять гривень задонатив, ти вже красавчик, ти, ти допоміг економіці і бійцям. Ну так же багато людей вважають, що вони вже все, вони свій борг е, віддали батьківщині.
Угу.
Але можна так догратись, що буде двадцять відсотків комплектації, і потім все, що от зараз під Києвом, ви ж пам'ятаєте, у нас єдність з'явиться миттєво. Знову під Києвом війська і знову єдність, тільки буде вже запізно.
Під Києвом буде.